Ваша безпека – це наша безпека. Допомога Україні від Великої Британії наступного року буде тільки зростати.
Выводы делайте сами.
Під час виступу на Генеральній асамблеї ООН прем'єр-міністерка Великої Британії Ліз Трасс заявила, що її країна буде продовжувати надавати всебічну підтримку Україні. За словами Трасс, у двадцять третьому році сума, яку Лондон виділить на військову підтримку Києва, досягне або перевершить цьогорічну на рекордні два і три десятих мільярди фунтів стерлінгів. Що саме буде входити в підтримку Британії наступного року, залежатиме від потреб Збройних сил України. Очікується, що допомога включатиме ракетні системи залпового вогню. Перемоги Україні останніми тижнями надихають. Знову і знову ці хоробрі люди кидають виклик сумнівам і показують, на що вони здатні, коли їм надається необхідна військова, економічна та політична підтримка. Моє послання до українців таке: Сполучене Королівство буде продовжувати бути поруч з вами на кожному кроці. Ваша безпека – це наша безпека, заявила Трасс. Також прем'єрка Великої Британії використає свій візит до Нью-Йорка, щоб закликати світових лідерів покласти край економічному шантажу Путіна, усунувши будь-яку енергетичну залежність від Росії. Вона підкреслила будь-яку, тобто Захід має повністю відмовитись від закупівлі російських енергоносіїв. На Даун-стріт заявили, що Велика Британія стала другим за величиною військовим донором для України.
Нової Хартії ООН не більш важливо, ніж чітка, ясна заборона
Important than the clear prohibition against countries taking the territory of their neighbor by force. Again, just today, President Putin has made overt nuclear threats against Europe and a reckless disregard for the responsibilities of the non-proliferation regime.
завойовування сусідньої країни. І знову ж таки, тільки сьогодні президент Путін знову ж робив е, загрози до Європи ядерною зброєю. І, на, і я хочу нагадати про відповідальність е, режиму нерозповсюдження ядерної зброї.
Now, Russia's calling, calling up more soldiers to join the fight, and the Kremlin is organizing a sham referendum to try to annex parts of Ukraine, an extremely <clears throat> significant violation of the U N Charter.
І тепер Росія е, набирає ще більшу кількість солдатів, і Росія намагається зорганізувати е, фейковий референдум, і це є е, безпосереднім порушенням Хартії ООН.
This world should see these outrageous acts for what they are.
Весь світ мусить побачити ці, е, ці злочини, і Росія, він начебто казав, що була під загрозою, але ніхто не загрожував Росії, і ніхто, крім Росії, не, не шукав цього конфлікту.
Putin claims he had to act because Russia was threatened. But no one threatened Russia, and no one other than Russia sought conflict. In fact, we warned it was coming, and with many of you, we worked to try to avert it.
І навіть, по суті, ми попереджали, що цей конфлікт буде.
Putin's own words make his true purpose unmistakable.
І ми намагалися уникнути.
Just before he invaded, Putin asserted, and I quote, Ukraine was created by Russia and never had, quote, real statehood.
І він е, висловився так, щоб не було ніяких сумнівів. І він сам заявив, що Україна була створена Росією і, ні, і ніколи, е, цитую, не мала реальної держави.
And now we see attacks on schools, railway stations, hospitals,
Десятки е, лікарень, шкіл, залізничних, ста...
one on centers of Ukrainian history and culture.
залізничних станцій, центри культури, історії.
In the past, even more horrifying evidence of Russia's And war crimes.
І ми бачили ще страшніші а, злочини, а, масові а, захоронення,
Mass graves uncovered in Izium. Bodies, according to those that excavated those bodies, showing signs of torture.
а, тіла, на яких були а, сліди тортур.
This war is about extinguishing Ukraine's right to exist as a state, plain and simple, and Ukraine's right to exist as a people.
Ця війна, це а, мають на меті знищити українську державу, яка і українці, щоб не мають права жити як народ.
Whoever you are, wherever you live, whatever you believe, that should not, that should make your blood run cold.
Де б вони були, де б вони жили, що б вони, що б вони вірили, це мусить в вашу кров е, застуденіти.
That's why a hundred forty-one nations in the General Assembly came together and to unequivocally condemn Russia's war against Ukraine.
Ми тут зібралися і з...
The United States has marshaled massive levels of security assistance and humanitarian aid and direct economic support for Ukraine.
ми засудили війну проти Росії. Сполучені Штати надали е, безпрецедентну допомогу е, безпекову і економічну допомогу для України.
More than twenty-five billion dollars to date.
Понад двадцять п'ять мільярдів доларів на сьогодні.
Our allies and partners around the world have stepped up as well.
Наші а, союзники, партнери в світі також допомагають.
And today, more than forty countries represented here have contributed billions of their own money and equipment to help Ukraine defend itself.
І сьогодні понад сорок країн, які тут присутні, вони внесли мільярди доларів а, своїх грошей а, на допомогу Україні.
The United States is also working closely with our allies.
Які пріоритети? Пріоритети дуже чіткі, це фактично допомога Україні. Наша задача мобілізувати цю допомогу ще більше, використовуючи зустрічі на полях Генеральної асамблеї. Знаєте, що там працює сьогодні міністр Дмитро Кулеба, прем'єр-міністр Денис Шмигаль, перша леді Олена Зеленська, ряд зустрічей з представниками Великого Півдня, це і Азія, і Латинська Америка, і Африка, і Ближній, Ближній Схід, і фактично пріоритети наступні. Зброя, допомога, фінансова допомога, політичний тиск, ядерна безпека, продовольча безпека. Що важливо, що нове, чого не було попередні роки, це компенсаційні механізми, це фактично спеціальний трибунал, який на сьогодні над яким Україна працює. Тобто це кілька треків, це злочини проти людяності, злочин геноциду, злочин агресії, компенсації за ті збитки, які Російська Федерація війною наносить шкоду Україні. Гарантії безпеки – це окремий трек, який проговорюється сьогодні нашими представниками у своїх зустрічах. Це те, що запускала група Єрмак Расмуссен, це фактично те, чого Україна очікує не просто як безпеку для себе, да, але і внесок, безпековий внесок в глобальну архітектуру безпеки. Було презентовано в Україні ця ініціатива Єрмак і Расмуссен. Ми сьогодні її через наші посольства презентуємо країнам Великої Двадцятки. Вона обговорюється на зустрічах і прем'єра, і міністра. Тому сподіватимемося, що допоки ми не вступимо в НАТО, ми будемо працювати над створенням регіональної безпеки через формат двосторонніх договорів або ну, той формат, який ми презентували, в контексті Київського договору безпеки. Ну і, звісно, міжнародна кримська платформа. Ви знаєте, що ми цього року провели ще більшу, ще якіснішу кримську платформу, де закумулювали шістдесят країн і міжнародних організацій, на відміну від сорока семи в минулому році. Фактично буде парламентський саміт в Загребі двадцять п'ятого жовтня. Також ми працюємо над Чорноморською безпековою конференцією. Є високі і великі задачі, я не буду їх анонсувати заздалегідь, але це теж, що є фактично в порядку денному зустрічі і Генеральної асамблеї. Ну і плюс, що важливо, ми фактично зберегли пункт порядку денного на цю сесію, це ситуація на тимчасово окупованих територіях. В грудні ми презентуємо оновлені і посилені резолюції, традиційні для нас, це права людини і мілітаризація, але буде акцент зроблений, звісно, на новоокупованих територіях, особливо на півдні, тому що фактично Крим використовували як плацдарм окупації, наступної окупації. Ну і а, продовольча безпека як окремий трек. Ви знаєте, що а, Україна вийшла також деякими ініціативами по допомозі африканським країнам боротись з голодом. Це був символічний жест, він буде анонсований відповідно сьогодні, коли Україна, переживаючи найскладніші часи, зокрема у спроможності доставляти зерно, вона допомагає африканським країнам боротися з голодом, який вони переживають.
Еміна, хотів вас запитати, от яка реакція ваших колег, міністрів закордонних справ, взагалі лідерів світу на оцю оголошену мобілізацію Путіним? Що вони з цього приводу кажуть?
Всі розуміють, що Російська Федерація знаходиться у відчайдушному стані і у стані відчаю. Більшість розуміє це. Мені сподобались слова секретаря ер ен бе о Данілова, який назвав це утилізацією. Я так само це трактую, да, це прихована утилізація, і, власне, це те, навколо чого і ми будуємо свій наратив, що Російська Федерація от подібними такими кроками, а ви знаєте, сьогодні також був вирок Наріману Джелялову, та, це сімнадцять років, так, так, братам, братам Ахтемовим, Азізу і Асану тринадцять-п'ятнадцять років, відповідно, це теж відчайдушні кроки.
Ми про це говорили сьогодні в нашому ефірі, так.
А нещодавно було кримськотатарське весілля, де лунала «Ой, у лузі червона калина», і уявляєте собі ступінь відчаю, коли через це закривають ресторан, штрафують власника, на нього відкривають кримінальну справу, музиканта, який поставив цю композицію, змушують публічно вибачатись перед російським народом. Тобто це агонія, мені здається, і це добре, бо вони, злодій завжди знає, де він зробив злочин. І так само Росія знає, що, що вона вкрала території, і вони бояться. І вони бояться, і, власне, це теж дуже чітко усвідомлюють сьогодні в світі. Ну і плюс, дивіться, що головне, як меседж Україна транслює світові, І, на щастя, знаходять розуміння, це тоді, коли ми чуємо певні голоси, які а, апелюють до України з точки зору перемовин. Ну, от буцімто давайте домовлятись, треба зупиняти війну.
Або Путін ядерну зброю використає.
Ми абсолютно чітко, да, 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 ну, що це не війна України, що це війна Америки проти Росії. Ну, от оці всі проросійські наративи, фактично, ми абсолютно чітко кажемо, що для України це війна екзистенційна, і наші люди, вони а, знають, за що вони воюють. І наша армія мотивована так, як ніколи не буде мотивована російська армія, яка на сьогодні і, на щастя, деморалізована.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.